Зараз ужасно. Можна по цьому відео гадати. Інфобардак. Ну, чесно, мені взагалі не весело. Пропоную підняти ще одну тему – почуття провини за те, що я не знімаю влоги. Це все лише тому, що фемінізм перемагає. Стрункою, сильною, красивою і всяке таке – це оземпік. Та дебільні вчинки. Я вам свій живіт покажу. Подумайте про це. Чи означає це все, що я повертаюся у великий влогінг? Це серйозне лайно, ребят. Ну нічого таке, да? Все, хорошо. Буде моє перше відео на а, фронтальну камеру. Правильно, фронт, да. А, це рекламна інтеграція за дуже багато грошей. Це мені Лена подарувала на день народження. Ой, привіт! Я вирішила записати влог на фронтальну камеру. Це дуже необичний жанр, я так ніколи не робила. Але це дуже цікаво розмовляти і дивитися паралельно на себе. Так можна ніколи і не замовчати. <laughs> Дуже я гарна, коли говорю. Чого я мовчу? <laughs> А, говорити. Ні, ну просто чудо якесь. Буду тепер завжди знімати на фронтальну камеру. <laughs> У нас взагалі з вами серйозна розмова сьогодні, важлива. Я хочу поговорити про блогінг. Да? Та, бля, що я розказую? Сьогодні у нас двадцять восьме червня, двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я не записую влоги уже, ну, типу, рік. Страшна цифра. Так, це нам не підходить. А, чому? Чому, якщо блогінг завжди був моїм життям, да, і я принаймні так вважала, то чому зараз отаке відбувається затиш'я? І чи перед бурею воно? Я вела свій блог під назвою Саша Гончаренко все своє життя. Да? Да, я народилась в п'ятнадцять лет.
І мені дуже нравилось в інтернеті, чесно. Мені дуже було хорошо в інтернеті. Мені хотілося якби будувати оці зв'язки з людьми, щось їм розказувати, показувати своє життя, отримувати якийсь фідбек позитивний, да? Знати, що я порадувала людей, знати, що я там зрозуміла, чи висловила якусь думку, яку, яка давно вже вертілась у всіх на язикі. Розумієте? Отаке от якесь е, єднання з людьми через інтернет я знайшла. Клас! Правда? Правда. Ну, вообще, все саме лучше в своей жизни я получила через те, що я такий от персонаж в інтернеті. А, да, моя best friend, моя друга best friend, всі мої friends. <laughs> А, скільки поїздок завдяки людям просто, які мене чи там читають, да, читають мої думки, <laughs> дивляться мої фотографії чи влоги. І скільки всього хорошого було з цими людьми, понімаєте? Це все дав мені інтернет. Даже, ну, не те, що інтернет, а блогінг, зокрема. Блогінг, влогінг, оце все сразу. А, і я вважала чесним показувати себе такою, яка я є, бо інакше, да, якого чорта я буду щось вообще показувати. <laughs> Ну, типу, якщо хочу говорити про себе, то я маю як мінімум говорити про це чесно. Да? А, да. Але заплуталась я в своїх думках трошки, <laughs> відволіклась, там машина ця їхала. І якщо я отримувала стільки всякого позитивного е, від своїх влогів і, в принципі, діяльності в інтернеті, а, да, це і група все-таки, і відеокліпи, не будемо забувати цю сторінку моєї історії. Боже, взагалі, куча всього, куча всього, господи. Оце е, моїм біографам, діджитал-біографам буде робота. Можете починати зараз, тому що, да, до моєї старості там потім матеріалу не розберетесь. <laughs> До чого це все я веду? До того, що якщо мені все це так подобається, то як мінімум я маю віддавати людям якусь е, щирість і чесність, да, показувати картинку справжньою. Що я і робила. Тобто, отака я, да. Отака. Не ідеальна, робляча помилки, інколи просто дебільні вчинки. Ну, така я людина, от, да. Але знаєте що? Я знаю, що ви такі самі. І тому це нормально. Всі ми трошки crazy. Це правда, це правда. Тому <laughs> Але коли мені було погано, в ті місяці чомусь я нічого не знімала. А що, власне, і знімати, да? Я нічого прикольного майже не робила. Все відбувалося тут, або тут, або ще на полу. Я валялась в істериках. Такий час. Да? Який час, такі методи. А, ну, і що розказати? Да? Нема що людям розказати, правда? Нікуди я не хожу, не веселюсь, не crazy, не вот это вот. І кому це надо? Да? Ну і мені це не надо було в першу чергу. Це було настільки все моє, що не хотілося з цим, цим ні з ким ділитися. Хоча, да, це час, коли мені було найбільше що сказати. Тут такий вообще, ну, тут котелок варить жорстко. Жорстко. Можна було б ще стільки всього розказати. Але саме в ті моменти вообще не хотілося нікому, нікому вообще довіряти себе і цю нову сторону мене, да, яку я відкриваю чи відкрила. Я не знаю. Все це процес, да. Мета ніколи не може бути досягнена, тому що це все процес. Ну і, і подивіться, що взагалі вокруг відбувається. Який інфобардак. Просто, я не знаю, ми в кучі мусора. Уявіть, що ми фізично в кучі мусора, тільки ми тут в кучі мусора. Дуже потужна аналогія, скажіть. І мені не хотілося створювати контент заради контенту, тому що, да, люди мене ждуть, і взагалі мої пересмотри, і, і, і коментарі, коментарі ніхто не пише. Але не хотілося гнатися просто за інфоповодами і говорити про все. Ну, про все, все, все це, що відбувається, про це все не поговориш даже. Настільки багато, настільки багато. Тобто, ви купаєте, якби не було е, війни зараз, ми би там обговорювали, типу, екологію, да? Ми б говорили про нерівність між чоловіками і жінками, там, фемінізм, ел ге бе те rights, екологія, ну, знову ж таки. Ми б говорили про такі речі, понімаєте? І у нас повісточок було б, ну, мінімально. Ну, просто згадайте, як це було, да? Ми всі там жили, ми всі це бачили. Новості б там про панду, про якусь, про бобра.
Класно же. Зараз не так, це треба понять. Зараз ужасно. Я не хочу просто бути е, тою людиною, яка ще більше е, буде захламляти собі мозок і мозок іншим е, заради соціального одобрення в коментарях. Понимаєте? Це серйозне лайно, ребят. Серйозні вещи відбуваються. Це страшно. Да, жизнь, ну, вона не то щоб ем, весела. Ну, вам весело? Мені взагалі не весело. Ну, типу, да, є класні моменти, які мені дарує життя. Я їх люблю і вдячна за них. Але, ну, чесно, мені взагалі не весело. Шутки кончились. Мы приступаем к действиям. Мені треба щось сделать, понимаете? Як мінімум не захламлять собі мозг і іншим людям. Ну це я вже, ладно, це лірическое отступление. Ми вообще... Просто, понимаете, я ненавиджу сучасний інтернет. Мене горить. Я не можу... Я як попадаю на цю тему, я від неї дуже довго потім не відходжу. Я навіть не могла ж подумати про те, що я буду говорити про інтернет. Ще я відчувала почуття провини за те, що я не знімаю влоги. За те, що в мене взагалі люди на BuyMeACoffee сидять. Я постійно про це думала. <laughs> Але я не могла вийти, знаєте, з якоюсь комунікацією, сказати: ребят, сорі, не на часі. Вибачте, пожалуйста. От я вернулась, блудна дочь з об'ясненнями. Простіть мене. Ладно, це був дуже странний момент, щоб закінчити відео, тому пропоную підняти ще одну тему – оземпік. <laughs> Реально є що сказати. Um, давайте ми не будемо на це вестись. М? Давайте, е, дівчат, да? Чоловіки теж, але дівчат активно, активно включаємося зараз. Давайте ми не будемо на це вестись, будь ласка. Е, ми зможемо це пережити. Стандарти красоти потім знову будуть, як ми скажемо. Ну, не знову, але будуть. Це все лише тому, що фемінізм перемагає. Подумайте про це. Фемінізм іде впевненими кроками. Оці міту, оці всі, е, ну, громкі діла, реально громкі діла, де жінки виграють, де жінки розказують страшні речі е, і типов карають.
Понімаєте? Ну, це вперше в історії людства типов карають. От що зараз відбувається. От що робить фемінізм третьої волни. І якому society це буде подобатись? І ще цікава статистика, те, що жінки все частіше обирають не одружуватися, чи, не знаю, ну, жити самостійно, тобто, да, чоловік перестав бути якоюсь необхідністю, все більше жінок до цього приходять. І, конечно же, конечно же, не всім це буде нравитися. Пожалуйста, жінки отримують е, отакий от новий тиск на себе в вигляді стандартів краси. Старий добрий трюк. Не пройдет, не цього разу. Дівчат, ми достатньо розумні, щоб не вестись на це. Похуй, похуй. Хочете, вам свій живіт покажу? Давайте вам свій живіт покажу. Дивіться. От. Давайте, е, давайте це буде стандарт красоти. Ну, плюс-мінус. Або, ну, чий хочете живіт. Е, скидайте животи в твіттері. Давайте ж це щось буде стандартом красоти. Нам не треба е, себе калечить. Нам не треба в всі ці ер пе ха. Не треба. Все хорошо. Їмо пасту, п'ємо вино, делаємо, що хочемо. Да? І отримуємо найголовніше від усього задоволення. Понімаєте? Ключ до того, щоб е, бути е, стрункою, сильною, красивою і всяке таке, це е, любити їжу, яку ти їси. Даже якщо ти їси чіпси, пожалуйста, з'їжте чіпси з любов'ю. Це прикольно. Внутрішня дитина, мабуть, дуже радіє. Чіпси. М-м, круто. На оземпік не ведемося. Що там ще на повісточці дня у нас? Тищенко під арешт. Що ще? Такий дайджест новин у нас получився. Покажу вам ще свої наклейки. Отакі наклейки купила. Ну, це із розряду м, чіпси клас. Понимаєте? Та, бля, що я розказую? Вийшла на каву, а знаєте, що тут пише? Купила печиво з передбаченнями. Дзеркально, не бачите, значить. А я вам скажу, боже, мене ноготь дуже грязний, дуже грязний ноготь. Надіюсь, ви не бачили. <laughs> Будьте собою, приймайте себе таким, який ви є. Да, красною нитью по нашому з вами влогу.
П'ю каву з улітки. Я крінж. Напишіть в коментарях, що думаєте. Це айслате на банановому, якщо що. Я думаю, що такі речі треба купляти в місцях, де люди розбираються в айслате. А, я, якщо чесно, не знаю, чи буде у цього влогу якийсь висновок або хоча б логічне завершення. Я думаю, що кожен почерпнув собі щось сам. А, можна по цьому відео гадати. Да, задаєте питання, називаєте рандомну секунду. Пожалуйста, відповідь на питання. Хіба не так? А, чи означає це все, що я повертаюся у великий влогінг? I don't know. I really don't. <laughs> Але мені подобається, блін, влоги знімаються. А просто не хочеться нічого обіцяти, да? Скільки раз я казала: "Ой, ребят, сейчас там то, сейчас там то, п'яте, десяте", а потім що? А потім нічого. Одне я можу сказати точно, що буде влог з Кіпру. Ну, якщо я змонтую його. Але, ну, я не... Ладно. На газон. Всім хорошого дня!